Привіт! Сьогодні ми поговоримо про КВЕД, а точніше про ситуацію, коли діяльність не відповідає КВЕД. КВЕД – це класифікатор видів економічної діяльності. Основне призначення КВЕД – визначати та кодувати основні види економічної діяльності юридичних та фізичних осіб-підприємців. КВЕД, перш за все, статистичний інструмент, і відповідальність щодо правильності його використання відсутня, але на практиці в деяких випадках ігнорування КВЕД може призвести і, на жаль, призводить до певних проблем, зокрема з контролюючими органами. Далі ми розкажемо про це докладніше. Основними принципами підприємницької діяльності, зокрема, є вільний вибір видів підприємницької діяльності. Дійсно, це так, але спрощенці мають низку обмежень, які треба враховувати, щоб не позбутися статусу платника єдиного податку. Про це ми поговоримо після короткої реклами. Я нагадую, що у нас ви можете отримати консультації всього за 50 гривень. Під відео я залишу посилання, за яким можна цю консультацію замовити. А коли ви вже там, натисніть лайк, мені буде приємно. Отже, продовжуємо. Вихід за межі своїх видів діяльності для спрощенців означає зміну системи оподаткування, адже в разі здійснення видів діяльності, не зазначених у реєстрі платників єдиного податку, вони зобов'язані перейти на загальну систему з першого числа місяця наступного за податковим звітним періодом, у якому здійснювали такі види діяльності. Щодо спрощенців першої та другої груп, то це цілком зрозуміло, адже залежно від виду діяльності визначається ставка єдиному податку. Тому здійснення діяльності за новим не внесеним до ЄДР видом діяльності фіскали можуть розцінити як ухилення від сплати податку. А по-друге, спрощенці груп 1 та 2 зобов'язані письмово повідомити фіскалів про зміну видів діяльності не пізніше 20-го числа місяця, наступного за місяцем, в якому відбулись такі зміни. А от що стосується спрощенців групи 3, то тут є над чим поміркувати. По-перше, платники третьої групи сплачують єдиний податок незалежно від здійснюваного виду діяльності, пропорційно отриманому загальному доходу. Отже, вид діяльності платника єдиного податку третьої групи на розмір податку не впливає. А по-друге, платникам єдиного податку групи 3 не встановлено строків для подання заяви про зміну видів господарської діяльності. Такий обов'язок покладено тільки на платників першої та другої групи. Із цього можна зробити висновок, що таким платникам не треба подавати таку заяву. Але через відсутність коду КВЕД в Єдиному державному реєстрі і у реєстрі єдиного податку, єдиноподатник може втратити право перебувати на спрощеній системі оподаткування. Справа в тому, що на сьогодні ПКУ вимагає від єдиноподатників усіх груп, у тому числі третьої групи, Відмовитися від спрощеної системи оподаткування при здійсненні видів діяльності, не зазначених у реєстрі платників єдиного податку. Щоб внести новий вид діяльності до реєстру єдиного податку, спрощенець спочатку має внести цю інформацію до ЄДР. Як це зробити, дивись попереднє відео на нашому каналі. Після внесення змін до ЄДР платник податків подає до ДФС за місцем своєї реєстрації єдиноподатну заяву про зміну. Підписуйтесь на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.